Самий швидкий заробіток, який тільки може бути, це ти або продаєш товари, або продаєш себе. Іншого варіанту немає. Так, для багатих людей є ще інвестиції. Але ж ти хочеш ж зекономити, ти ж хочеш заробити. Так от, або ти працюєш на когось, на чужу мрію і отримуєш копійки, або ти працюєш на себе, на свою мрію і отримуєш достатню кількість грошей, тому що немає обмежень. Немає обмежень у віці, немає обмежень у виплатах, немає обмежень взагалі ніяких. Вони є лише в твоїй голові. Якщо тобі страшно і ти хочеш щось змінити, то потрібно приєднуватися до тих, хто такий, як ти. Тож приєднуйся в команду тих, хто хоче змінити якість свого життя, тих, хто хоче змінити своє фінансове становище. Гаманець має бути повний. Якщо він порожній, то треба щось робити вже сьогодні, бо завтра він не буде товстіший, він буде худнути. Тож, повторюю, кому цікаво більше інформації, як можна заробити онлайн легально на постійній основі, без геморою, без товарів, без продажів, без нав'язування. Легко, спокійно, як ви це робите в житті, обговорюючи якісь новини. Ось так і онлайн. Якщо вам це підходить і цікаво, пишіть.